Їдемо розвідку нового, нового міста робити. Ось тут був кар'єр колись. Засипають його. Ось заїхали. Отаке, отакий тупик. Отакий тупик ми заїхали з Юрою. Там, тут була колись хутір був. Залишилася одна хата біля кладбища. Там ще живе дядька.
Так після хутора село було.
О, і село, Юра каже, після хутора було. Ну, а він мені опять привіз свої знахідки з Каховки. А, дивись.
І не тільки.
І не тільки, да, і з поля. Вон, які наконечники класні. Ну, оце вообще. Гляньте, дукач Екатериновський. І не просто дукач, це така подвеска, блін, крута. Гляньте. Да, це подвеска крута. Це Рома щось похоже знаходив на Осколі. Так, і оце ось. Тоже така сама. Да, ну у Роми була отут, по-моєму, оця Екатерина, да, а отут у нього крест був. Отаке похоже. Ось. Ну що, починаємо. Щоб ви мали уявлення, де ми будемо копати. Гляньте, які лопухи. Дивіться, вон лопухи. Тут кар'єр неподалеко. Ось, ну отак от прийдеться нам лазити. Не знаю, знайдемо чи не знайдемо щось. Потім будемо показувати, бо знімати тут не, нереально. Да, пройшов ці хащі. Тут був хутір, це сто процентів. І по карті він є. Ось гляньте. Тюльпани ростуть, мабуть, з тих времен. Хмель. Отам унизу річка була, там далі кар'єр. А ось, мабуть, фундамент якийсь. Вийшов сюди на полянку, можна так казати. Ось дивіться, перша знахідка. Мабуть, була колись орлянка. Похоже, однако. І по сигналу схоже, і так. Ну, треба трошки мити буде. Ось отак. Не глибоко було. Кукушка співа. Був гарний сигнал. Ось дивіться. Ось. Ось отут. І ось. Випала монета, мені так кажеться. Прямо у траву. Ось лежить.
Да, хлопці. Тут наші вже були. п'ятдесят копійок. Вон там Юра ходить. Ну, у мене поки знахідок нема. Але ось бачите, що я знайшов. Якийсь погріб був колись. Ну, судячи по потолку, це не старовинний погріб, бо бетоном залитий. Так, ну оце, мабуть, була мазанка. Оце все, що з неї залишилося. Оце таке. Тут порита вже до нас. Трава вже велика. Ходити важко. А там колись був ставок. Ось знайшов признаки життя. Бачите, розвалини. Ну, опять таки, це не дуже пізнє, бо, бачите, заливалося раствором оця хатка була. І отам далі теж така. Вон. Ось якийсь погреб, мабуть, був. Ну, судячи з цієї банки, люди в вісімдесят п'ятому році ще тут були. І вон там далі куча всяких строєнь йде. Ну, а ось цю знахідку прийдеться тащити. Бачите, трансформатор повний меді. Воно тут горіло, звісно. Банки поплавилися. Ось железяки кусок. Продовжую свій копс. Вон там ставок заброшений, заросший. Ось там чагарник, де я бродив. Так, ну а зараз, зараз вам покажу. Мабуть, це значок. Ось дивіться, у траві.
Да. Це значок, хлопці. Слава Октябрю. Ну да. Зараз перше мая, я знайшов Слава Октябрю. Ну, все ж таки знахідка. Продовжуємо. Тільки що знайшов пуговицю, не включався. Дома покажу. А ось це сигнал ось, о, гляньте. Ну, якщо я не помиляюсь, це лежить монета. Монетка. І скоріше за все стари-, старовина. Іди дивись. Оце.
Ага, красавица. Товстенька, вроде. Павло.
Ні, по-моєму, это капуста. Да, капуста. Копійка, мабуть. Ну, зараз почищу. Одна копійка тисяча вісімсот сімнадцятого року. У нас, якщо я не помиляюся. А дома роздивимось детальніше. Ну, це, це, конечно, круто сьогодні. Дві пуговиці царські. Ой, лисі. Та монетка. Хоч і копієчка, но монетка. Щас тут походимо. Юра пішов туди у чащу, а я ось тут от брожу, де і був. Дивіться, думав пробка, бо дуже зверху була. Лежить монета. Ну, це явно не радянський п'ятак, бо відбиває як медь. Ось, дивіться. Бачите? І обана. Обана. Це, мабуть, три копійки. Чи дві. Чи три. Так, три копійки. Три копійки, хлопці. Зараз трошки прочищу. Да. Три копійки дев'ятсот другого року. Ну, почистимо, вроді сохран неплохий. Так, ну оце ми тут таке накопали. Ви все бачили. Дві лисих пуговки. Копейка вісімсот, то ли п'ятнадцятого, то ли тринадцятого, дві копійки дев'яносто второго. Ну і це таке п'ятдесят копійок. Ну, отаку купу шмурдяка. Тут мідний дрот. А, ось тарілочку знайшов, дивись, Юр, дитячу. Ось так ми покопали.